Друге послання до Тимофія святого апостола Павла. Глава 1. Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа, за обітницею життя в Христі Ісусі, Тимофію, улюбленому синові, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від прабатьків із чистою совістю, що безперестанно згадую про тебе у молитвах моїх вдень і вночі, і бажаю бачити тебе, згадуючи про сльози твої, щоб мені сповнитись радістю, пам'ятаючи нелицемірну віру твою, яка раніше була у бабусі твоєї Лоїди і в матері твоєї Євникії, впевнений, що вона і в тобі. Із цієї причини нагадую тобі зігрівати дар Божий, який у тобі через покладання рук моїх. Бо дав нам Бог духа не страху, а сили і любови і цнотливости. Отже, не соромся свідчення Господа нашого Ісуса Христа, ні мене, в'язня Його, але страждай з благовістям Христовим силою Бога, який спас нас і покликав покликом святим не за ділами нашими, а з волі своєї благодаті, яка дана нам у Христі Ісусі раніш вічних часів, а нині відкрилася явленням Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і явив життя і нетління через благовістя, для якого я поставлений проповідником і апостолом, і вчителем язичників. Із цієї причини я й страждаю так, але не соромлюсь, бо я знаю, у кого увірував, і упевнений, що Він має силу зберегти передання моє на той день. Тримайся взірця здорового вчення, яке ти чув від мене з вірою і любов'ю в Христі Ісусі. Бережи добрий заповіт Духом Святим, що живе в нас. Ти знаєш, що всі асійські залишили мене, між ними Фігел та Єрмоген.
Нехай дасть Господь милість дому Онисифора
за те, що він багаторазово покоїв мене і не соромився кайданів моїх, а бувши в Римі, з великим старанням шукав мене і знайшов. Нехай дасть йому Господь знайти милість у Господа в той день, а скільки він служив мені в Ефесі, ти краще знаєш.